Крайова влада пішла на зустріч родичам військових буковинців, які перебувають в зоні діяльності АТО на Сході. Нагадаємо, минулого тижня протягом 4 діб рідні військових блокували рух транспорту одразу на кількох трасах у напрямку Порубного, Житомира та Снятина. Люди вимагали повернення своїх родичів військових зі Сходу додому та не зважали на жодні вмовляння розблокувати рух і обіцянки чиновників залагодити ситуацію. Наразі з матерями та дружинами спілкуються в облдержадміністрації, намагаючись вирішити кожен випадок індивідуально. Також до Міноборони скерували лист з проханням провести ротацію військових, які вже більше місяця знаходяться в зоні АТО. У будинку з левами кажуть, вже є чимало питань щодо перебігу мобілізації. Разом з тим владники не виключають, акцію протесту та панікою матерів могли скористатись і провокатори.
Питання стосується, яким чином відбувалася мобілізація, чи на законних підставах сьогодні люди перебувають у східних регіонах, чи можна було залучати до АТО тих чи інших людей. На це все дадуть відповідь фахівці. Ми не повинні піддаватись провокаціям. Я дякую в першу чергу батькам, які з розумінням поставились до таких ситуацій, тому що провокатори були, але такі ситуації локалізовані.